Всім привіт. Уже зараз поздно, на дворі темно, я не знаю, скільки часов, чи, чи сім часов вечора, не знаю. Ігор у мене спить ще, <clears throat> то буде спати до часу дев'яти, а потім встане і буде до ранку ходити. Його все помінялось наоборот. Нічого не зробиш. Я оділа плаття, фартушину, да й пойду зараз на кухню, запечу окорочка. Картоплю запечу коло окорочков. Да й буде завтра Віталіку на роботу і буде Ігор їсти. Мені тут треба худати, бо я поправилася. Мене це платічко, коли я його вдівала, то воно на мені вже так болтилялося. Це бачу, що всюди в мене воно, ну, на натяжку. Ну, такої роботи немає, тільки в кухню, до з кухні, да. Така робота, приборка, да, стірка, да. По ділах у город, да і все, до поліклініку, да. Це ж теж немає такого, щоб движення, треба постійно движення. Але будуть ягоди, то похудаю, як Бог дасть мені поїх ходить. Бо я так заболіла була, що не хочу навіть згадувати, але прийшло як страшний сон, слава Господу Богу. Всіх полякала. Ну, не хочеться розказувати, але скажу, що защемило нерва, я втратила свідомість. На полу, на полу валялася і були дуже судороги, як то епілепсія, це страшно. Дещо тільки пам'ятаю. Ну, таке і скоро потім кардіограму робили, все. Ну, Бог мене шкодує, мені треба жити. Раді кого я мені жити. Такі діла. Танюша, я читала ці повідомлення твої, що ти коментарі мені писала, я тебе підтримую. Це дуже важко. Кажуть, навіть коли купляєш хату, то треба в першу чергу дивитися, які будуть сусіди. Звісно, це дуже важко, коли, ну, так в сусідстві. Це не дай Бог, звісно. Ну, якось тримайся, не знаю. Я навіть не знаю, що тобі посоветувати. Якщо люди не йдуть на контакт і, ну, хочуть зробити, що ти винуватий, то, звісно, ти ні в чому не винуватий. І це продовжується, то я скажу, то краще, не знаю, мовчати і нічого не казати. Там, мабуть, бесполезно. Хоча, може, як ти кажеш, питалася поговорити, якщо можна поговорити, то поговорити, розібратися все. Ну, просто нормально поговорити, що до чого, для чого. Ну так, я вам скажу, що навіть війна нас ніяк не згуртувала одне до одного, ну, взагалі, до кучки не зібрала. Це дуже важко. Ми ще кажемо, чого війна, а того й війна, що таке діється. Хай що недостатки ці, о, Україну, як хочуть, щоб Україна голодувала. І зараз ще отака вражда і зло, тому що дивіться на ці зарплати, які зарплати, які пенсії люди отримують, інваліди. Возьми на дві триста проживи. Ну як можна вижити, коли людина боліє і зараз покуплять ліки, і оплатить комуналка, комуналка, ну, щоб заплатити за газ, за світ, за це все, то, ну, пенсія ж така не приходить, взагалі не приходить. Як тоді бути людям? Як? Що вони роблять? Я не розумію, ну, мені не вкладається в голову. Чи це вони просто так вже хочуть, щоб ці люди вигинули всі, щоб, не знаю, чи крали, чи... Ну, це ж не буде добра, зовсім не буде добра. Чого ж вони так уже цих людей випробовують? Доводять до ручки, да і все. Так що, Танечка, тримайся. Не знаю, мене теж багато таких, знаєте, всяке я прожила трохи, то всякі такі випадки було. Головне, що обидно, коли ти треба, то люди до тебе ставляться дуже добре і будуть, ну, як посміхатися, і, і ну, там щось, як, знаєте, ну, заметно, коли вже ти як не треба, то на тебе людина навіть може і якось не подивитися, як ото, знаєте, як ото тебе і не замічає. Я теж пройшла багато такого всього. Ну, слава Богу, мене якось, тут, щоб не зурочити у сусідстві, ну, люди спокійно собі живемо, да і все, що там одне до одного. Слава Богу, що нічого так собі. А для чого сваритися, для чого це все робити, не знаю. Треба якось мирити, якось здумати, що ми на цьому світі гості, на цій землі. Ми прийшли і, і хто його знає, скільки нам Господь Бог дав нам побути на землі. Тому якось треба, не знаю, не тільки думати за себе, і цю вражду робити, а й щоб усім було більш-менш комфортно. Так що, не знаю даже, що посоветувати, терпіння тобі. Що там казати про чужих, як і свої даже. Тоже пережила у дитинстві, що хочете. Тоже хочеться його розказати, поділитися. Травма на все життя, коли свої даже по батьковій лінії завжди маленьку мене, ну, обіжали, і я постійно плакала. Може, колись ще розкажу, я в попередніх відео трохи, мабуть, і розказувала. І мама плакала, і я плакала, то я ще мамі не казала. Ну, мама плакала, ну, з своєї сторони, там, за своє, там, а я не казала, поки не виросла. І вже була замужем, і вже в мене були діти, я тільки тоді мамі розказала. Ну, я з цією травмою жила все життя, це дуже тяжко. І ці стреси, вони так даремно не проходять, так що трошки включилася, трошки поговорила, багато не буду говорити, тому що воно це нікому не треба.
Ютуб якось у мене, бачу, більше і більше затихає. Не знаю, дивишся і думаєш, для чого? Якби оце все щось знімав і була польза, і як яке, знаєте, щоб хоч трохи хтось щось його платив в тому Ютубі, а так воно немає. Тому і немає охоти вже його нічого робити, і не хочеться, щоб бачили, тому що є, ну, багато є таких, я ж відчуваю, є такі люди, які дивляться мені в очі і не желають добра. Тому хочеться реально десь отак піти в ліс, щоб нікого, ну, таких цих негативних людей не чуть і не бачить. Але воно, на жаль, було так і буде, будемо якось жити. Суєта це, ну, звісно, тяжко. Ви мені пишете, що Мирослава, по-моєму, да? Що у вас же є в селі хата, то живіть. У селі хата то зовсім інше. То зовсім інше ліс, коли ти приїжджаєш у ліс і немає ні хатов, нічого, ніде нічого, не, ну, тишина там, яка не гавкає, не гуде, не їде. Тишина, і ти приходиш, особливо коли літочком і ті пташки співають, і цей запах, і ну, те сонечко світить, і, і все росте, і дивишся на його, як все це Бог його як создав, і ти бачиш, що там добре. Тому зовсім інше. У батьківській хаті це найкраще. І, і енергетика це на те, що вона батьківська хата, і там хочеться бути, і мене туди тягне, я хочу дуже поїхати вже десь. Немає таких у мене зараз можливостей, можливості в мене немає такої, не одне, то друге, і, і все по кругу. Тому і в Житомир треба вже їхати, там трохи роблять, виставляють кухню, сваха там красила, все. А у нас поки так. Так що якось все буде. Все буде добре. Піду я на кухню. Поговорила, зустрінемося на кухні. Буду зараз маринувати окорочка. Я їх зараз натру, натру і поставлю зразу в духовку. Духовку я вже включила, вона в мене гріється. Так що пошли. Зараз, братик, я перезвоню, бачу, що ти дзвониш, я відключила. Ось окорочка, я їх гарно помила, почистила, поотрубала ті косточки, взяла чесничок, перець чорний і приправа для курки, і соль. І все, і побачу, що я, мабуть, положу їх у рукав і бистренько запечу. Окорочка і картопля вже на деці. Буду зараз ставити у духовку. Я взяла її, легенько замаринувала. От, трошки перчиком посипала, присоліла і приправкою. І полила ось олійкою. Все. Трохи в мене було, от рука у мене, трошки його було, то я його застелила. І буде так готуватися все разом. Окорочка будуть пускати свій сок. Смакота буде, я думаю, буде смачно. Ну, а тут я ще зробила поджарку таку, цибуля, морква, м'ясо. І зварила гречку.
От я вже лоточок беру Віталіку. Зараз буду ложити поджарку, м'яско. І ще один лоток буде, ой, картопля запечена із окорочком. Все. Виймала я вже з духовки смакоту. Картопелька, все готове, разом все приготовила, з окорочками попускали сок. І гарно все-все запеклося. Така смакота, запашне все, гусіньке. До побачення, всім смачного. Готуйте.